Шановні глядачі нашого каналу REMAFO, з вами я Олег, і сьогодні нам в наші рученьки попало два автомобіля Audi T T тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження і дві тисячі другого року народження в сірому кузові і чорному кузові. Сьогодні ми з вами зможемо общупати, оглянути ці автомобілі і зробити деякі професійні висновки, які ми з вами завжди зможемо зробити, тому що ми професіонали. REMAFO, я Олег. Погнали! Зовнішній вигляд них класний, мені вони подобаються. Вони такі прикольні. Чи хотів би я собі таку машину? Напевно, що та, вони класно виглядають. Спереду гарно виглядає, от решіточки класні. Ну, але мені більше подобається зі значком Audi, ніж без. Але то вже таке. Фари в них топові. Ну, для чувака, якому вісімнадцять-двадцять п'ять років, машина, я думаю, любому зайде. Повозити якусь дівчину збоку, ще щось. Для типа від двадцяти п'яти до тридцяти, я думаю, теж зайде, тому що, знову-таки, повозити дівчину, таке зайде. Та й навіть якщо тобі тридцять плюс, я думаю, у тебе вже є сім'я, я думаю, ця машина більш-менш зайде. Зовнішньо точно, а всередині ми ще будемо дивитися і будемо думати, чи вона зайде, чи ні. Коротше, спереду машинка виглядає топ. Ходи збоку подивимося на машинку. Тобі звітом за, за дерева бери так, щоб листочки ще було, типу, знаєш?
Листочки?
Листочки.
Добре, буду з листочками.
Ні, звітом. От дивись, бачиш, які є. О. Збоку машина виглядає класно. Вона, по суті, якщо я одну ногу ставлю тут, я майже сідаю на шпагат і <laughs> майже дістаю від колеса до колеса до машини. Ну це класно. Ну дверка точно, ну от, дверка це моя нога з тазом. Дверка велика, дверка гарна. Прикольна дверка. Купешна машина. Ззаді машина виглядає перфекто. Ну от скажи, тобі подобається?
Ну да.
Ззаді. Одна, друга.
Я ж приїхав на сірій.
Класно. І класно Т Т навіть, надпис Т Т класний. Класний в неї бензобак. Все в неї класно. Колеса, покажи колеса. Колеса теж класні. Зовнішній вигляд машини класний, мені подобається. Я ставлю сто зі ста. Багажник відкривається, так?
Для тебе завдання. Придумай, як відкрити багажник.
Завдання. Зараз я то завдання скоренько вирішу. Дверка. Добре, дверка є, а... А багажник. З ключа, а ну, ключ можна? Маєш? А ну, покажи свій ключ. Дай ключ. Ну не шуми, ну ми відео знімаємо, комбайн. А що воно?
Олег, треба потримати.
Я вже поняв. Багажник! Має бути дуже багато освіжувачів для машини. Аж три. Має бути штатив. То Олег все оцінює машину по тому, чи влазить на штатив. <laughs> Штатив влазить. Ну, багажник міг би бути і побільшим. Він, по суті, в мене не на ногу, він в мене на руку. Він менший, ніж дверка. Якщо забрати ці сідушки, то нічого сильно не поміняється. Хіба воно згинається якось. Та таке, багажник, я не знаю, прям якщо дуже сильно хочеться кинути сабік, можна кинути сабік і забути, що у тебе є багажник. Ну, для молодого чувака, я думаю, він підходить по-любому, тому що що молодий чувак буде возити в машині?
Чолок.
Поміститься.
Мертва шлюха поміститься.
Вдвоє скласти, <laughs> навіть не мертву, живу можна скласти і буде їхати. Навіть дві, одна, друга. Та й навіть з тою запаскою тут можна вміститися, чи то докатка, пофіг. Чи тут взагалі нічого нема? Ні, тут нічого нема, тут такий набір інструментів. Ну, коротше, цього інструменту би не було молодого юнака, то точно. В старшого, ну добре, набір би був і плюс деколи мішок бульби десь повезти. Ну, вміститься мішок бульби, якщо такий, в сітці. Не плетений, а в сітці. В сітці він поміститься. Та і все, в принципі, багажник для того підійде для сім'янина. Коляску треба впіхати, як мінімум. Чи поміститься тут коляска? То вже під питанням. Якщо поміщається коляска, не поміщається дитина. <laughs> Тому що, <laughs> ну як дитина тут буде їхати? Тут би мала ж їхати дитина. А якщо так, то коляска вже не дуже поміщається. Що? <laughs> Ну, це, ну типу, дитина ж все одно буде на своєму кріслі сидіти. О, відзніми оцей прекрасний момент.
Чекай, все зламалось знову. Зараз.
Не тільки в тебе, в мене ж кросовок зламався. <laughs>
Покажи кросовок.
Німецька якість. Ого.
Ну все.
Він так при- прикольно закривається, чекай.
Ні.
Ну, рух сам прикольний дуже. І тут, типу, суцільно. Спойлер класний. За спойлер ставлю лайк. Що в нас під капотом?
Я, звісно, ні на чому не наголошую, але там пес вибіг.
<laughs> А, можна тут що, що під капотом? Та якщо що, то в машину залізем. Під капотом в нас один і вісім турбо з газом. Все, що треба знати про цю машину. Чи не знімаємо, не стидаюсь. А де пес? Ходи пса познімаємо. Тільки я не можу бігти, в мене шкарп порвався.
Чекай.
Що ти? <laughs> Та вон він. Ти що, наркоман чи що? Ти що, наркоман чи що? Ти що там робиш?
Лев він речить.
Ти що? Їх там два. <laughs> Що ти боїшся? Ти чо, рижий? Ти будь спокійним, ти пес чи ти що? Підійдеш ближче? А в нього там буда. Нічого собі. Продвинуті собаки. Вибачте, що ми вас потурбували, я не знав, що ви тут живете, песики. Я думав, ви просто прибігли, а у них там буда, то вони серйозні. То ми гості? Хіба гості себе так поводять?
Ладно.
Автомобіль дві тисячі другого року зараз на даний момент у нас на огляді. Як ви пам'ятаєте, він у нас сірого кольору кузов має. Значить, механічна коробка передач у нас тут. Ти собі шик-чик-чик, чирик-чик-чик, пах-пах, перша, чик, друга, чик, третя, четверта, п'ята, все, пішов. Чик-чик-чик, назад, все, все працює, все чітко. Значить, для самих розумних тут є ще кнопочка відкривання багажника. Тут кнопка відкривання бензобаку. Аварійочку собі включив. Все мигає тут, мигає там, все гарно. Аварійочку включаємо. В даній комплектації в нас є підігрів сидінь. Отак воно у нас все працює гарно. Це пасажирське сидіння. Це у нас водійське сидіння. І бачите, ви собі регулюєте все. Гарні такі червоні крапочки. Вночі воно, напевно, дуже гарно виглядає. А ну ми так чик. Все, і пішла жара на дупу. Підігрів вікна. То що, антибукс? Воно ще має тут закриватися, але не зараз. Зараз воно тільки так. Магнітофон. Магнітофон робочий. Собі чик-чик.
Грає, добре. Класно, що кнопочки нажав собі, воно вилізло і включилося. Жидачів еф ем. Тут собі. Клімат-контроль, до речі, у нас присутній. Зніме того байкера, брат. Давай. В даному автомобілі присутній клімат-контроль. Витягнути не працює. Тягнути працює. Все, собі чик-чирік, чик-чирік. Гарно. Тут у нас потужність того самого клімат-контролю, дивіться. Дивіться, що робиться, дивіться. Добавляється. Цик-цик-цик. Цик-цик-цик-цик. Я вже можу на якісь змагання потім. Цик-цик-цик. Я дуже скоро вмію то робити. Пальці робочі. Так, класні оці штучки у нас для видуву.
Вони отак ще роблять, закриває, відкрите, закрите.
Типу так не дує?
Так.
Ого. Ну це взагалі максимально круто. Ну, машинка маленька, і вона використала максимально е, місце для того всього діла. Світло є, та що, краса, що тут, любо, любо. Окремо є світло. Та краса, краса, нема що казати. Фари включаються.
Так, кстати, з підсвіткою то все виглядає цікавіше.
Ну та, з підсвіткою то все виглядає цікавіше, <laughs> але перезнімати ми вже не будемо.
Так?
Педалі ще, до речі, класні теж. Послухайте. Ну звук ляля, ні? Ну що, ну то це прекрасно. Та що ви, та то краса. Ще би було чути, як турбінка включається, а ще от такі пуркання, це гарне дуже в неї.
Check engine горить.
Пур-пур-пур-пур дуже гарний в неї.
А тепер Вікторина залізь на заднє сидіння.
Серйозно, Вікторина. Буду лізти через водійське.
Ні.
Ні? Буду лізти через е, пасажирське. Вікторина дуже інтересна, люблю такі вікторини.
Найди ручку.
Де ручку? Знайшов ручку.
О, ручку знайшов.
Красавчик, молодець. Ого, йолки-палки. Ну ні, ну з задніми сидіннями тут максимальна біда. Ну йди вперед ти, курва. О. Та ні. То біда. То біда. То я максимум відсунув передню сідушку вперед. І то я максимум зігнув свою голову. Тобто.
Там було моє коліно. Ну, та, залізь.
Давай я до тебе залізу.
Що? А ще сідушку закинь, бо як буде, як буде, як буде водій їхати?
А! А! А!
Ай, блядь! Як буде водій їхати, а? Якщо розцінювати машину для молодого хлопця, який отримав права, отримав пару тисяч долярів і чуть-чуть посидів в інтернеті і вибрав не Гольф четвертий, а вибрав Audi T T. І радує весь район, і маму має як повозити десь кудись на роботу, ще кудись. Машина люкс, ні? Мені вона більше сподобалася, Гольф, але зараз не про то. Якщо брати заднє сидіння, <laughs> Гольф, звісно, краще. Ну, заднє сидіння не вміщається тут ніяк. Це я підняв, у мене ноги левітацію вчать зараз. От, оце вони на землі, нема місця, я максимум вперед висунув. Ну це типу треш. І в мене голова, от, зігнута, я ж, ну що, як мені тут їхати? В Мустангу ситуація покраще була. Підлокотник є? Ні, нема на що сподіватися. Що? Я вже їздив на машині. Машина їздить класно. Питань до неї нема ніяких. Викликає багато позитивних емоцій, але спеціально для вас я ще раз проїдусь. Перше заїду трошки в озеро і покажу вам, як машина їздить. Ну і що, там машина лупить? Тут нема що навіть говорити.
Олег, в мене камера йобнулась, чекай. Не газуй так. Я не встигаю.
Дивись, яка пряма файна. Ти що, як не знаю. Що, ти вже зробив камеру?
Та?
Ну то їде. Звук, ви послухайте цей звук. А коли включається турбінка, то то краса. Це просто краса. І що? І машина во, газу, шміру і погнала. Чи їде машина? Їде. Звук ви, напевно, чуєте. Звук в неї класний. Можна же включити навіть кондиціонер. О, Олег на ровері.
Олег? Диви, зупини, вставай, а ви на, на... Давай, вставай вот тут.
Чекай, будемо крутитися, щоб він нас не догнав.
А біля Шевченка, біля Шевченка ставай.
Дивись, дивись, дивись.
Біля Шевченка ставай.
Знімаю.
Зупини.
Диви, диви.
Зупинись. Дякую.
Біжи за ним.
Поліція Жидачева, що за безпорядки, безлади?
Що ти, хуй?
Поліція Жидачева, що це за машина, ти?
Це автомобіль Audi T T.
Що тобі на Одесу? Що тут порядок порушуєш, ти?
Який порядок?
Що ти тут кругами катаєшся, я не поняв.
А ти що закладений такий?
Ти бачив?
Коронавірус ти не чув?
Пішов би ти нахуй.
<laughs> Їздить він тут.
А що то, машина Ауді?
Audi T T.
Т Т?
Audi T T.
Що, як машина, пару слів кинь?
Ну я би там хуй сів, вмістився б. Ну, дай я сяду, перемірююсь.
Давай.
Ну як тут сидіти?
Та, ні, а ти ще ззаді сів?
Не зможе.
Тут такий здоров!
<laughs> А ну відійди далі. Покаже.
<laughs> Що, далеко їдеш?
Вуйко, Вуйко, віддайте машину.
Тобі коліном треба на газ тиснути.
Ну то так, знаєш, так їдеш і так дивишся щось.
Дай, дай.
Ну, на вигляд вона дуже класна.
Та на вигляд та?
А тебе хтось питав?
Ти що, автоексперт?
Вже зернистість пішла на камері.
Спідометри такі, та похуй ніч. Коробочка, все гарно, все по-підерськи, все як має бути.
<laughs>
<laughs> Такий газ великий.
То Олег. Олег, то не газ, дебіл.
А ззаді взагалі сідати можна.
Та?
То для кого сідати?
Для тебе?
Пікінеса.
<laughs>
Висновок по машинах такий. Машини класні, машини їздять, машини дарують емоції, підходять для любого сегменту людей. Чи тобі вісімнадцять, чи тобі тридцять, чи тобі двадцять п'ять, чи в тебе є дитина, чи в тебе нема дитини. Якось засунеш, як не в салон, то в багажник. Но дитина з тобою поїде. Я не думаю, що дитина – це привід відмовлятися від такого автомобіля. Цей автомобіль дарує емоції. Скільки би тобі не було років, головне, щоб підходила тобі машина душею. На тому наш випуск закінчується. Ставте всі вподобайки, ставте всі коментарі, дивіться REMAFO, заходьте до нас частіше, будьте з нами, не хворійте.